Привіт і ласкаво просимо до самостійного курсу з дробової арифметики. Я містер. Я покажу вам все, що вам потрібно знати і вміти про дробову арифметику в цьому курсі. Спочатку я поясню, як цей курс організований. На головній сторінці курсу є вступне відео, яке ви зараз переглядаєте. Зайдіть туди, щоб отримати більше інформації про структуру курсу. Під цим ти знайдеш 5 модулів. Ось ті скриньки з зображеннями, які ти шукав. Ви можете відкрити їх окремо. Якщо ви бажаєте розуміти дробову арифметику, вам потрібно працювати з усіма 5 модулями по порядку, щоб повністю освоїти цю тему і зрозуміти всі її нюанси. У кожному модулі я точно поясню, що робити. Всі модулі мають схожу структуру, тому покажу модуль 1 як приклад. Ти зможеш легко розібратися з іншими модулями, використовуючи цей приклад. У кожному модулі є коротке вступне відео, де я представлю вам модуль і покажу, що саме ви будете вчитися. Це коротке, інформативне та корисне відео. Після цього ви бачите кілька розділів, які також пронумеровані тут. У модулі 1, наприклад, є 5 розділів. Наприклад, розділ 1.1 розглядає, що таке дроби і де ми можемо їх знайти. 1.2. Розділити на рівні частини. 1.3. Читання та писання дробів. 1.4. Типові дроби в повсякденному житті. Також 1.5. Дроби як частки. У всіх розділах спочатку є невелике відео, в якому я пояснюю або показую, як розрахувати щось крок за кроком із детальними поясненнями. Після кожного відео йде перше завдання, так званий відеочек, який потрібно виконати. Це завжди декілька питань, за допомогою яких ти можеш показати, що ти переглянув відео і, головне, зрозумів його. В кінці перевірки відео ви також отримаєте оцінку, чи правильно ви відповіли на всі питання. Під відео завжди є кілька завдань, які треба виконати послідовно одне за одним у вказаному порядку. Вони допомагають тобі покращити розуміння та вправитися в нових предметах, які ти вивчаєш. Завдання, до речі, всі мають номер. Завдання 1.1.1, наприклад, є першим завданням у розділі 1.1. Завдання 1.3.2, наприклад, буде другим завданням у розділі 1.3 і так далі, поступово збільшуючи свій номер. У деяких розділах у вас є не тільки завдання, але й додаткові аркуші для вправ. Вправні аркуші можна виконувати безпосередньо на планшеті або роздрукувати для тренування в будь-який зручний момент часу. З допомогою вправних аркушів ви можете ще раз практикувати матеріал розділів, щоб стати дійсно впевненим у розрахунках.
Так, зараз я вже пояснив тобі багато речей, тому ти вже знаєш, що тебе чекає в цьому курсі, і можеш готуватися до нього. Я би сказав, що ми розпочинаємо безпосередньо з першого модуля, також клацніть на модуль 1, щоб переглянути вступне відео. До зустрічі! Будь ласка.